Господу Ісусу Христу не потрібно було приходити у цей світ. Ми згрішили, а відплата за гріх смерть. Ми всі були засуджені на смерть. І відплата, відплата за гріх це не миттєва смерть, тому що я завжди говорю, хотів би я, щоб грішники померли миттєво. Чому я так хочу? Тому що з цього моменту ми страждатимемо. Смерть нічого не знає, у неї немає совісті, взагалі ніякої совісті. Найстрашніше, що Відплата за гріх, це поступова це смерть, це тривала смерть, помирати помираючи. Коли ти відвертаєшся від Бога, ти вмираєш повільно, поступово. Твоя сім'я вмирає, розпадається, розвалюється, твої діти помирають, впадають у безладні статеві зв'язки, аморальність. Ти сам помираєш, сповнений проблем, не знаєш, що робити, впадаєш у пороки. Наркотики настає момент, коли ти думаєш, що життя більше не варте того, щоб жити. Ось що гріх робить із людиною.